Всім привіт! Ви на каналі 22 століття. Так як у нас вже похолодало, так досить суттєво похолодало, запустив я свій котел Холмова. Хочу подивитись, як він буде горіти на углю. Загрузив я його от такий антрацит із кулаком в переміжку. Для розтопки я задіяв от такі дрова. Тут дрова такі бук, дуб. Показую, яке горіння. Ну, буде видно. О. От таке горіння на углі. Один тому три назад. Поставив десь один слой дубом, а потім засипав углем. Повністю, ну, десь кілограм 40 було в мішку. Я вже давно хотів подивитися, як буде горіти антрацит. Антрацит у мене вдома стоїть десь 1,5 тонни. Я думав, він горіти не буде. Але зараз вам покажу, що там діється в зольнику. От так. Дивіться. Котел Холмова. Температура 60. Давно вже хотів поекспериментувати, чи буде горіти у ньому антрацит. Антрациту десь років 10. Він у мене стоїть, такий мішок величезний. Ну, я думав, що він вже горіти не буде, тому що якщо вугілля довго стоїть, то воно якби стає непридатне. Та думаю, подивлюсь, чи буде горіти. Так що горить нормально. Дивимося ще раз. Це внизу. Це вже уголь. Так, поекспериментую. То я трошки цей уголь, думаю, що я його цього року спалю. Так що котел Холмова нормально горить і на антрациті. Так як сезон вже починається, погоду передають десь туди з середини листопада вже морозну, то як з настанням холода, от буду використовувати антрацит. Подивлюся, який в нього буде розхід. Якщо все буде нормально, то я ліпше буду купувати антрацит. Куплю антрацита 2-3 тонни. Це все я підрахую, бо дрова зараз дуже дорогі. У нас дрова десь 1800 за один складометр дров. Десь так просять.
Ну, а там подивимося. Наш котел працює. Працює з турбіною. Зараз іде розпалювання. Дивимося, яке там горіння. О, от таке горіння в нас. Це на вугіллі. Турбіна включається дуже рідко, тому що я взяв от так чуть-чуть такий от зазорчик залишив. Ну, десь там зазор десь міліметрів 3. І там він собі забирає через зольний ящик трішки кислороду. І зато турбінка так рідко включається. Якби горіння є все, коли вже котел набере температуру, у мене відключення на цьому термометрі 62 градуси, а на тому 49. Ну, є різниця десь 8 градусів. Коли воно відключиться, турбіна коли відключиться, то котел, якби горіння десь хвилин 10 ще йде. От зараз відключився. 50, там 49 показує. 49. От зараз турбіна відключилася, а от горіння от так продовжується. Горіння йде десь минут 5, от таке інтенсивне горіння. Через хвилин 20-30 такого вже горіння немає, лише такі сині язички такого синявого цвіту. От дивіться, турбіна вже не працює, а горіння продовжується. Так, на слідуючий день. Зараз 11:08. Пройшло рівно одна доба. Котел Холмова на антрациті 40 кг антрациту із кулаком в переміжку. І десь таких десь полін 10 штук для розтопки. Так, зараз подивимося, що тут всередині. Котел я ще не відкривав. Дивимося, що тут у нас. Так, хай трошки вже вийде дим. Показую температуру. От така температура. 57 градусів. На тому у нас 46. Дивимося.
Якщо буде видно, от таке горіння на углі на годин так 5-6. Мішок 40 кг і таких нормальних 10 полін для розтопки антрациту. Приблизно буде горіти котел десь 30 годин. Зараз обогріваю приміщення десь на 130 квадратів. Там одна кімната перекрита. Загальна площа будинку 160 квадратних метрів. Всім доброго вечора. Як я сказав, що котел іще попрацює десь 6 годин, але котел працює далі. Зараз у нас 22 вже година, і котел продовжує давати нам тепло. Так, горіння ми тут не бачимо. От така температура. Ще раз повторюю, що котел був загружений 40 кг антрацит в переміжку з кулаком. Зараз працює турбінка. І зараз 22 година. Так що ось такий результат на вугіллі. Давайте подивимося, що там зараз в котлі. Турбіну я відключаю і відкриваємо загрузочну камеру. Сама кришка досить така гаряча. І зараз подивимося, що там всередині. Ого! Тут жар такий стоїть, що то взагалі. Ну дивіться. Наскільки це ще буде горіти, я не можу сказати. Ну, думаю, завтра до обіда то точно. І от такий висновок. Буде у нас такий висновок, що котел Холмова з 40 кілограмами антрациту і кулака продовжує горіння. Я думаю, 2 сутки він потягне. На цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Кому відео сподобалося, ставимо лайки. Всім до побачення, всім мирного неба.